Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А спочатку ви послухайте віршика та здогадайтесь, про кого це йде мова. Бабусина пісенька лине, сміється, радіє вона, як сонце у небі єдине, бринить її слово струна, а часом з дідусем співають і линуть пісні поміж хмар. Від щастя їх очі сіяють, бо в серці палає ще жар. Здогадалися, дітки? Так, це про бабусю та дідуся. Вони член нашої родини. Сьогодні на заняттях вам пропоную зробити портрет дідуся та бабусі. Для роботи, дітки, нам потрібна серветка, кольоровий папір, папір білого кольору, клей, ножиці. Заздалегідь я вирізала для нашої роботи кружечки, трикутники та аксесуари. Також нам потрібна серветка. Починаємо з вами працювати. Беремо кружечок, змащуємо його клеєм, ось так, і приклеїмо його до нашого аркуша. Беремо другий кружечок, також змащуємо його клеєм та приклеїмо його ось так. Для тулуба дідуся я зробила ось такий трикутничок, а для бабусі ось такий жовтий кружечок. Дітки, у мене рожевий та жовтий колір. Ви можете обрати будь-який колір, який вам сподобався. Також змащуємо його клеєм. І ось так робимо. Кружечок також змащуємо клеєм і робимо ось такий тулуб у бабусі. Беремо кружечок, складаємо його ось так, змащуємо клеєм І робимо зачіску для нашого дідуся. Також складаємо його і ось так клеєм змащуємо і прикладаємо його. Ось так. Ось погляньте, яка зачіска вийшла у нашого дідуся. Також ми робимо зачіску для нашої бабусі. Ось так робимо, змащуємо клеєм. Ось так. Ось погляньте, який у нас гарний дідусь та бабуся вийшли. Я для дідуся ось робила ось такий метелик. Також його приклеїмо і ось так його робимо гарним. Для бабусі теж зробила ось так, складаємо і робимо гарну їй кофтинку. Ось так, погляньте, як у нас з вами гарно виходить. Також робимо оченята для наших дідуся та бабусі. Погляньте, які у нас вони гарно Також я зробила ось такі посмішки для наших дідуся та бабусі. Вони посміхалися. І ось ще останній крок. Робимо дідусеві нашому вуса. Ось погляньте, у нас виходить. Дітки, погляньте, які гарні у нас вийшли дідусь та бабуся. Також я разом з батьками вам пропоную зробити портрет дідуся та бабусі та надіслати мені. До побачення, дітки, до нових зустрічей!